Тож хочемо обговорити ситуацію, внутрішню ситуацію, передусім в Росії, після подій майже двотижневої давнини, коли Пригожин пройшов своїм маршем мало не до Москви, але не доходячи зовсім трошки, розвернувся і сказав, що от ні, все, стоп. Після того його рейтинги трохи, трохи посипалися, трохи менше любові в росіян до нього стало. І водночас, власне, є інформація про те, що він закриває свій медіахолдинг. Ми знаємо, що Пригожин має великий теж вплив в інформаційному середовищі Росії. Розкажіть, будь ласка, як експерт, власне, як людина, яка знає оце все зсередини, про що це може свідчити? Це Пригожина трохи притісняють, чи справді настрої в Росії почали змінюватися в ту сторону?
Очевидно, як завжди, в даному випадку потрібно сказати так на обидва ваші припущення. Звичайно, Пригожина будуть усувати, те його медіаімперію будуть забирати, все інше будуть потрохи забирати, щось він виторгував, очевидно, собі залишив. Авторитет його буде зменшуватися, над зменшенням цього авторитету російські ЗМІ будуть активно працювати, та вже, власно, працюють, і опитування громадської думки показують різкий обвал його популярності, особливо серед людей старшого віку, які більше дивляться телевізор і звідти беруть цю інформацію. Однак чогось кардинально, якихось кардинальних інших змін у внутрішній політиці у зв'язку з цим, Росія має на увазі у зв'язку з цим, не відбулося і відбутися не могло. Так само, як і політична чи військово-політична кар'єра Пригожина на цьому, звичайно ж, не закінчується.